Запад все время говорит про перемирие, немедленная остановка огня, да? Чего они так этой немедленной остановки огня писали? Зачем нам останавливаться? Был я у ребят, забайкальцы, ну, ну просто тигры. Ну такие красавцы, и готовятся хорошо, и правильно. Это двадцать девятая армия, тридцать шестая бригада. Ну, настоящие. Они вот Богатырь взяли. Ну, при этом много не говорили, но взяли. При этом Богатырь – это большой населенный пункт. То есть его было сложно брать. То есть там пришлось за, за него пободаться. При этом взяли умно. А Богатырь, его, с одной стороны, прикрывают водные преграды, с другой стороны, несколько уровней минных полей, путанка, ну, то есть все, егоза, вот все, все, что могли, выставили. Но наших красавцев ничего не может остановить. Притом каждый день действовали по-новому, остроумно, заходили. Притом, ну, у нас же Советский Союз, поэтому комбриг азербайджанец родом из Дагестана. Командует забайкальцами. <laughs> То есть у него абсолютный интернационал. И вот ребята взяли Богатырь, а сейчас еще даванули и освободили Отрадное. При этом это был серьезнейший укрепрайон, гигантский. Поэтому, когда говорят, срочно остановить, это уже Отрадное. Срочно остановите, такой простейший вопрос. А зачем? Зачем? Мы идем вперед. Ну, идем хорошо, идем убедительно. При этом на этом направлении потери, то есть каждая человеческая жизнь важна, но очень, очень мы нежно относимся. Я спрашиваю мужиков, скажите мне, а вот штурм, он кто? Потому что почему-то в народе есть какое-то странное ощущение. Меня это, кстати, очень огорчает, когда вдруг говорят, сейчас возьмем, отправим штурмы. Да в штурмы еще попасть надо. Штурмы – это элита. Это люди, которых надо готовить. Когда у тебя штурмовая группа по два, по три человека. Неподготовленный человек никакого, ничего не дает. Какие мясные штурмы? Чтобы что? Надо задачу решать. Если ты погнал людей на убой, они задачи не решат. Чтобы довести штурма, его надо, во-первых, подготовить. Он должен четко понимать, что он делает. Он проработает на вырытых заранее позициях, которые будут показывать, что ему делать, там подготовиться, будет отрабатывать взаимодействие в группе. Он будет знать свою задачу. У него на ухе будет сидеть командир, который будет получать информацию от птички, смотреть сам, где она находится. Будет его вести. Если он где-то наткнулся, и оттуда идет сопротивление, то в его интересах будут работать и сбросы, и эф пи ви, если надо артиллерия, и танчик, если надо будет, если позволяет погода, на зуб долбанет. То есть это вообще другая война. Это не схватил на улице хулигана либо алкоголика, дал ему автомат, иди штурмуй. Это даже не близко.
Мало этого, командиры штурмов отбирают себе, смотрят по психологии, насколько человек хорош, насколько он сможет решить задачу, как он себя ведет в экстремальной ситуации. Даже на полигоне это проявляется. Отбирают. Это сложнейшая задача. То есть надо чувствовать друг друга, надо понимать. Вся война другая. Вот поэтому, когда, знаете, чем дальше от фронта, тем больше рассказов о том, как там должно быть. <laughs> Все не так. И враг силен и коварен. И мы побеждаем не за счет числа, а за счет умения, за счет подготовки. И если бы там были не такие же, как и мы, зеркало, но с смещенными мозгами, а какие-нибудь немцы, французы, британцы, да мы бы их уже вообще, от них бы вообще ничего не осталось. Просто ничего не... Они вообще не понимают, что такое война. Украинцы и у тех душка не хватает. То есть они рукопашка и вообще ближний бой не держат. В этом плане наши солдаты, я их спрашиваю, почему? Он говорит, так с нами Бог. Они убежденные, они правильные, они подготовлены. Это совсем другие люди. Смотрят вас и очень любят, кстати.
Меня?
Да, все время тебе передают привет.
Ой, низкий поклон ребятам. Спасибо большое.
Смотрит и все говорят, вот будешь, Рудольф, ты привет передай обязательно.
Спасибо большое. На какую камеру? Спасибо, ребята, от всей души.
И армия, ну, они, они вообще другие. И для них так это обидно, когда они говорят, слушай, что они там рассказывают? Что за чушь они несут? Ну, что за чушь там кто-то иногда начинает рассказывать там про штурмов, про армию. Это вообще все не так. Это реальная элита. И правильно сейчас сделали, что у них нагрудный отдельный знак. Это тяжелая, серьезная, профессиональная работа.
Кіт Келлог відреагував на масовану нічну атаку рашистів по Україні. Ганебно, написав він в іксі. Це Київ, невибіркове, не будемо говорити деякі слова, скажімо так, позбавлення життя жінок і дітей вночі в їхніх домівках є явним порушенням Женевських мирних протоколів тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, розроблених для захисту невинних. Ці напади ганебні, зупиніть вбивства, припиніть вогонь. Зараз, написав Келлог. Цікаво, до кого він звертався, бо, знову ж таки, щось там не побачив я слова про Путіна або щось подібне. Ну, власне, на той момент Дональд Трамп ще не коментував, але потім прокоментував масований обстріл України. І генерал Келлог став першим представником адміністрації президента США, який відреагував на російські атаки. Пам'ятаємо, що, зокрема, в ніч проти двадцять п'ятого травня рашисти атакували фактично пів України, застосувавши триста шістдесят сім засобів повітряного нападу, зокрема дев'ять балістичних ракет типу «Іскандер». Також були Крилаті ракети Х сто один, калібр Х двадцять два, керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, а також майже триста ударних безпілотників типу «Шахед». І е, деякі світові видання на, на кшталт The Economist пишуть, що до тисячі може дійти е, ця, ця цифра фактично на добу. І, власне, враховуючи, що США зумисно не хочуть нам постачати, наприклад, системи «Петріот», яких у них, які Зеленський хотів би навіть придбати у них, то ситуація загрозлива, але, знову ж таки, не панікуємо, а більше донатимо на потреби українських оборонців. Оце, мабуть, найкращий вихід у цій ситуації. Ну і, власне, як то кажуть, певна реакція Трампа з'явилась. Ну, звісно ж, це не була реакція Трампа на обстріл, а в цей момент, фактично, коли Україна здригалася від вибухів, коли були чергові жертви, так би мовити, Дональд Трамп, так би мовити, президент США, хоча дійсно він легітимно обраний, але ну, те, що він робить і говорить, це не важко коментувати доволі. Так от, Трамп опублікував фото, як спецпосланця Віткоффа, він же Стів Уіткофф офіційно, атакував лебідь під час гри у гольф. Ну і вкусив його за те місце, яким думає зазвичай адміністрація президента Трампа, коли мова йде про російсько-українську війну. І, власне, Трамп написав це у Truth Social і написав: «Я завжди говорив, що гольф може бути небезпечним видом спорту. Мого друга покусали в Бедмінстері». А, ну і, власне, це було на території маєтку Дональда Трампа в Нью-Джерсі. А, ну, дійсно, страшно, коли щипає, пам'ятаєте, з дитинства, коли там гусак щипає тебе за щось, а особливо за те, що схопив Віткоффа, це неприємно. Але трошки більш неприємно, коли летять ракети і шахеди, а ти стоїш, граєш в гольф, чи там фоткаєш такого ж <clears throat> політика, як і ти, і, власне, розповідаєш, що це було страшно. Українцям страшніше, а ти за гроші боїшся навіть продати нам засоби протиповітряної оборони. Тому, ну, в принципі, дійсно, Лебідь щось знав, вхопив за те місце, яким приймаються левова частка рішень у Білому домі зараз. Ну і про цю, так би мовити, реакцію, бо це була, звісно ж, не реакція на обстріл, про реакцію трошечки згодом поговоримо. І, власне, підводячи до неї, пряма мова речника Української добровольчої армії Сергія Братчука. Давайте послухаємо.
Слава Україні! Що, кажуть, що Дональд Трамп пообіцяв максимально все озброєння, що є в Сполучених Штатах, віддати Україні, аби добити Російську Федерацію, добити цього терориста і агресора, загнати його до Сибіру, щоб він більше голови не підіймав. Чули таку заяву? Ні, і я не чув такої заяви. Я навіть жодного слова не чув до цієї миті про цю ракетну дронову атаку, яка відбулася з вечора на ніч і до ранку Російської Федерації проти України. Не чув. Я не знаю, що там за розкладом. Гра у гольф Вкотре будемо говорити про те, що вигрібати треба самим. Багато в чому. Не у всьому, але багато в чому. І сподіватися на себе. Звичайно, величезна подяка союзникам з Європи, які поруч. Але давайте словами вже якось так обережніше. Тому що хочеться вірити і сподіватися, що ви поруч. Впевнений, що так і буде. Впевнений. Але нам робити своє. Ну от робити своє, не дивлячись ні на що. Ми заплатили дуже високу ціну за те, щоб жити далі і жили наші діти. Тому, як би не було боляче, як би не опускалися руки, я забороняю вам опускати руки. Забороняю. І собі в першу чергу. Тому тримаємо стрій. Допомагайте силам оборони. Допомагайте. Переможемо. Я не сумніваюся. От вірите, зараз з вами спілкуюсь і не сумніваюся. Переможемо. Так має бути. Слава нації! Смерть ворогам!
Дійсно хочеться висловитися на підтримку, так би мовити, слів Сергія Братчука, не опускати руки. В принципі, такі трошки є проблеми в Україні. На них напав терорист номер один у світі з відповідним озброєнням, з гуртом союзників, які поступово доєдналися, які виконують свої зобов'язання фактично день в день, можна так сказати, не проводять круглих столів, засідань, не сповіщають пресу, просто постачають те, що потрібно. Україна в цей час невеличка Україна, у якої в економіці і так було непереливки і до того, бореться з цим терористом, прикриває собою Європу, якій байдуже, подивіться на останні заяви Дональда Туска про торговельний безвіз. В цей час американцям раніше було байдуже, але хоча б не байдуже на світовий порядок, тепер уже Трамп чітко бере курс на союзництво. Хоча ось буквально через кілька секунд Дарина буде говорити про реальну реакцію Трампа на обстріл. Щось у нього там в голові начебто захиталося, але потім в кінці того ж допису воно все стало на свої місця. Ну, а до чого я це все веду? До того, що і сказав Сергій Братчук. Давайте не опускати руки, давайте донатити на потреби Сил оборони, давайте допомагати хто як може, в шпиталях відвідати бійців, до волонтерського проєкту долучитись, продати щось десь на аукціоні, передати. Багато є способів, як це зробити. Один зі зборів просто зараз активний у нашому закріпленому коментарі. Можете перейти почитати і туди задонатити, а наприкінці етеру ми ще детальніше про нього розкажемо. Ну, а далі про те, як у Трампа такі оті от шахові комбінації в голові відбуваються, але якось партія все ніяк не може закінчитися чимсь логічним.
Отож, Трамп заявив, що я не задоволений тим, що робить Путін. Таке дописав він у себе в соцмережі. Ну і, зокрема, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, реагуючи на останні удари Р Ф по Україні, різко розкритикував російського диктатора Владимира Путіна, але, крім того, висловив невдоволення й риторикою президента України Володимира Зеленського. Про це пише Sky News і далі буду цитувати заяви лідера США.
Я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно. Я завжди ладнав з ним. Але він пускає ракети в міста і вбиває людей. І мені це не подобається, заявив Трамп. Як пише видання, американський президент абсолютно розглядає можливість введення санкцій проти Росії. Далі знову ж таки буду цитувати, що він додав. Мені не подобається те, що робить Путін, ані трохи. Він вбиває людей, і з цим хлопцем щось сталося, і мені це не подобається, додав він. Згодом на своїй сторінці в соцмережі також американський президент висловив більш різку критику на адресу російського диктатора, заявивши, що він зовсім з'їхав з глузду. Далі знову ж таки цитую. У мене завжди були хороші стосунки з Володимиром Путіним, з Росії, але з ним щось сталося. Він зовсім з'їхав з глузду. Він безпідставно вбиває багато людей. Я говорю не тільки про солдатів. Ракети й безпілотники обстрілюють міста в Україні без жодної причини, заявляє Трамп. Я завжди говорив, що він хоче всю Україну, а не тільки її частину. І, можливо, це виявляється правильним. Якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії, наголосив він. Ну і крім того, Трамп не залишив, не залишив без уваги, перепрошую, президента України Володимира Зеленського. Цього разу очільник Сполучених Штатів висловив невдоволенням його риторикою. Так само і президент Зеленський не робить своїй країні ніяких послуг, говорячи так, як він це робить. Все, що виходить з його вуст, викликає проблеми. Мені це не подобається. І краще б це припинилося, додав він. Ну і наостанок Трамп згадав і про те, що ця війна, вкотре він повторює одну й ту саму тезу, ніколи б не почалася, якби він був президентом. Далі знову ж таки буду цитувати, що він підсумував. Це війна Зеленського, Путіна і Байдена, але не Трампа. Я лише допомагаю гасити великі і потворні пожежі, які були розпалені через грубу некомпетентність і ненависть, підсумував він. Ну і нагадаємо, що увечері неділі, двадцять п'ятого травня, російська окупаційна армія запустила ударні безпілотники по території України. І в низці міст і областей тоді пролунали вибухи. Ну і вкотре бачимо, яка реакція прозвучала від лідера Сполучених Штатів Америки щодо обстрілів Російської Федерації українських міст. І бачимо, що після цього також обстріли і надалі продовжуються. Окрім того, і аналітик Інституту вивчення війни зазначає, що путінський режим намагається переконати світову громадськість, що перемога Р Ф у війні все ж таки неминуча. Про це йдеться у їхньому звіті. Експерти пишуть, що Путін використовує такі масовані удари по українських містах, а також агресивну риторику та надмірний песимізм. Заходи щодо ситуації на полі бою в якості складових багатовекторної стратегії, яка спрямована на підрив морального духу українців.